Всім привіт! Сьогодні у нас нова розпаковочка, сьогодні у нас товари по долар п'ятдесят і у нас десять товарів. Заплатили ми п'ятнадцять доларів. Ну що ж, давайте дивитися, що нам попалось.
Ну, давайте дивитися. Всім привіт.
З вами Мирослава і мама Галя. Поїхали! Перший товарчик – це у нас такі кульки до днів народжень і всяких різних свят.
Поїхали.
Ціла купа кульок. Так, скільки тут їх? Не ясно. Ну, я думаю, що штук сто, напевно. Може й більше. Давайте дивитися їх ціну. Отже, ми їх знайшли. Це коштує чотирнадцять доларів.
Ого.
От такі от кульки. Наступний товарчик. Це у нас... А, це для велосипедів. Такий тримач. Це, щоб трошки зберегти місце, можна його на стіну.
Це в гаражі для підвішувати велосипед.
Так. Так. Як це? Якось отак. Воно кріпиться. А, воно.
Ага, вона рухається туди.
Так. А, ось так. Ходить. Воно рухається. Зачіпається внизу і зверху. Отак.
Угу.
Як на картинці. Ось. Зачіпається колесо одне і друге. І отак для зберігання велосипеду в гаражі. Давайте дивитись ціну. Знайшли. І коштує двадцять три долари п'ятдесят центів. Ось такий товарчик. Так, наступний товарчик, знову велосипедна тема. Тут у нас такі рукавички для того, щоб кататись на велосипеді. А, і ще займатися спортом. Так.
Штангу тягати.
Угу. Ось такі от рукавички. Класні. Такі хороша якість такі.
Угу. Хороша.
Давайте дивитись ціну. Знайшли ми цей товарчик, і він коштує двадцять доларів.
Угу.
Такі самі.
Такі самі. Навіть салатові є.
Угу. Наступний товарчик. Це у нас пемза, правильно? Така терочка для ніг. Ось така. Давайте дивитись її ціну. Отже, ми знайшли цей товар, дуже багато відгуків і дуже хороші відгуки. А, і коштує він десять доларів. Ось такий товарчик. Це у нас такий лосьйон для діток. Ось такий. Дуже хороша компанія, відома.
І ціна його, так, десять доларів один коштує. Дуже багато відгуків також про нього. Ось такий товарчик десять доларів коштує. Наступний товарчик. Це у нас такий ам, чохол для матрасу.
Угу.
Ага, він, в принципі, він запакований. Може, ми не будемо його розкривати, тому що якщо будемо на продажу, то краще всього його запакованим продавати.
Так.
Давайте дивитися, скільки він коштує, і одразу знайдемо, як він виглядає. Так, я знайшла цю саму компанію, і коштує він п'ятнадцять доларів. Ось такий протектор. Наступний товарчик. Це у нас такі наволочки. Але що тут намальовано?
Різдво, зима.
О, такі сніговики.
Угу.
Ось такі два.
На, на диванчики.
Давайте дивитись ціну. Хоч зараз і не сезон, але вони коштують сімнадцять доларів.
Ого.
Ось. Так, наступний товарчик. Е, якась чашка, стакан. Оу.
Це, напевно, термос. О, хороший.
Клас! Вау! Слухай, це таке, що буде трошки тримати тепло. Дивіться, новесенький. Ось такий.
Угу.
Давайте дивитись ціну. І є до нього запасна кришечка, щоб можна було з трубочки пити. Я знайшла цей стаканчик, і він коштує одинадцять доларів. Наступний товарчик. Це у нас щось таке. <laughs>
Це для людей стареньких, щоб не поранилися вилками, ложками. Або для тих, хто обмежений в рухах, або після інсультів.
А, вау, тут багато всього. А, це просто самі ці, самі трубочки, так.
Це трубочка така, вона м'ягенька, щоб, щоб не було.
Ось такі вони.
Вона обрізається, там вилки, ложки, гребінці, все, що тільки може поранити людину для безпечного використання.
Для безпечного використання. Він на три різних розміри, тобто на вузькі товари і трошки ширші, і ось така сама велика.
На роз'єм ручки, на ширину ручки.
Так. І знайшли його ціну також, коштує п'ятнадцять доларів.
Непогано.
Так, наступний товарчик. І останній у нас товарчик — це отакі от е, іграшки різдвяні. Е, ну,
Ціла композиція, як одягнути ялинку в рожево-пурпурних кольорах. Це ж для якоїсь дитини, дівчинки, я думаю.
так, тут хтось сам розмальовував іграшки. Дуже гарно.
Ну, як вийшло вже.
О, зелена дівчинка у нас є. Пташка. Handmade.
От я тільки не розумію, на що це вертати, чи ці всі черевички назад.
Ну все, Різдво закінчилось, їм не сподобалось і все, до побачення.
Ага.
Зато, знаєш, тут уже зав'язані всі ці, то не треба тратити час на ці ниточки.
Ниточки всі зав'язані.
Так, вже всі зав'язані. А, чекай, ще у нас тут є. Е... Я знайшла такий товарчик, і він коштує тридцять п'ять доларів.
Ужас.
І це ще не сезон.
Це ще не сезон.
Я думаю, що ціну ще піднімуть. Це, в принципі, не мало бути в наборі, але я думаю, що нічого страшного. Це такий у нас хендмейд. Бонус.
Бонус.
Отже, давайте рахувати нашу вигоду.
Ну, давайте.
Підрахували ми, скільки б ми заплатили по роздрібній ціні, і у нас вийшло сто сімдесят доларів п'ятдесят центів. Заплатили ми, нагадаю, п'ятнадцять доларів за це все. Наша вигода сто п'ятдесят п'ять доларів. Ось така от у нас була розпаковочка. Не забудьте поставити лайк, підписатись на наш канал і побачимось в наступних відео. Всім па-па!
Па-па.